Як тварини готуються до весни. Привіт, друзі! Весна вже поруч. Це означає, що природа оживає, дні стають довшими, а все навколо змінюється. А чи знали ви, що тварини теж готуються до весни заздалегідь? Хтось прокидається після довгого сну, хтось повертається з далеких країв, а хтось змінює своє хутро. Сьогодні ми дізнаємось, як різні тварини зустрічають весну. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена весняна тварина. Коли зима закінчується, настав час для пробудження тих, хто всю холодну пору спав. Давайте подивимося, як це відбувається. Ведмеді. Ведмеді цілий зимовий період проводять у берлогах, занурившись у глибокий сон. Їхній організм уповільнює всі процеси. Вони не їдять і не п'ють кілька місяців. Але навесні, коли сонце пригріває землю, ведмеді прокидаються дуже голодними. Перші дні вони їдять траву і корінці, щоб шлунок знову почав працювати, а потім шукають ягоди, комах або навіть дрібних тварин. Їжаки. Ці маленькі колючі створіння також впадають у сплячку на зиму, закопуючись у листя або шукаючи затишні нори. Коли температура піднімається, вони прокидаються та починають активно шукати їжу різних комах, дощових черв'яків та навіть маленьких равликів. Жаби та ящірки, земноводні та плазуни впадають у сплячку, коли стає холодно, ховаючись у мулі або під камінням. Коли температура навесні піднімається, вони оживають і починають шукати їжу та водойми для розмноження. Борсуки. Взимку борсуки зменшують свою активність і рідко виходять із нір. Навесні вони починають більше рухатися, шукаючи їжу, а саме дрібних тварин, корінці та ягоди. Вони також розчищають свої підземні будиночки після довгої зими.
А знаєте, що ведмеді після сплячки можуть бути дуже повільними перші кілька днів? Їм треба розбудити свій організм. З настанням весни у небо повертаються тисячі птахів. Вони долають величезні відстані, щоб знайти їжу та гніздитися. Лелеки. Вони проводять зиму в Африці, а навесні повертаються в рідні краї. Як тільки лелеки прилітають, вони одразу беруться за ремонт старих гнізд або будують нові. Шпаки – одні з перших весняних співаків. Їх можна почути ще в березні, коли вони починають співати, шукаючи собі пару. Вони оселяються в дуплах дерев або шпаківнях, які люди вішають у садах. Журавлі летять великими групами, утворюючи знаменитий клин. Це допомагає їм економити сили під час перельоту. Деякі птахи, наприклад, зозулі, відкладають яйця у гнізда інших птахів. Хитруни, правда? Зміна хутра у тварин. Деякі тварини змінюють своє хутро, щоб пристосуватися до нових умов. Заєць-русак. Узимку білий, а навесні стає сірим. Це допомагає йому бути менш помітним у траві. Білки. Зимове хутро густіше, а весною воно стає рудішим і легшим. Білки навесні дуже активні. Вони шукають схованки з горішками, які зробили ще восени, ласки та горностаї. Взимку вони білі, а навесні стають коричневими, щоб бути менш помітними для хижаків. Пробудження комах. З приходом тепла оживає і світ комах. Вони відіграють важливу роль у природі, адже запилюють рослини, допомагають розкладати залишки рослин і слугують їжею для багатьох птахів і тварин. Бджоли.
Вони зимують у вуликах, збираючись у щільний клуб, щоб зігріватися. Навесні, коли з'являються перші квіти, вони вилітають на пошуки нектару та пилку, який стане їжею для їхніх личинок. Завдяки бджолам цвітуть сади, а фермери отримують добрий урожай. Бджоли запилюють сімдесят відсотків усіх рослин на планеті. Без них ми б не мали багатьох фруктів та овочів. Метелики. Одні з перших навесні з'являються лимонниці та капусняки. Вони можуть зимувати у вигляді лялечок або навіть дорослих особин, сховавшись у корі дерев та листі. Як тільки стає тепліше, вони вилітають шукати квіти, з яких питимуть нектар. Мурахи. Навесні пробуджуються після сплячки та починають приводити в порядок свої мурашники. Вони розширюють тунелі, відкладають яйця і шукають їжу. Мурахи дуже важливі для природи, адже вони розпушують ґрунт. Весна – це пора народження малят. У цей період у природі з'являється безліч нових життів, адже саме зараз є достатньо їжі для їхнього росту та розвитку. Ведмежата народжуються ще узимку, коли мама ведмедиця спить у барлозі. Вони зовсім крихітні та безпорадні, тому перші тижні проводять поруч із мамою, харчуючись її молоком. Коли навесні ведмедиця прокидається, ведмежата разом із нею виходять на прогулянки та вчаться знаходити їжу. Оленята народжуються навесні, коли трава вже досить висока, щоб їх можна було сховати від хижаків. Вони народжуються з плямистою шерстю, яка допомагає їм маскуватися серед листя та гілок. Перші дні вони майже не рухаються, а мама приходить їх годувати. Коли оленята підростають, вони починають бігати разом із мамою.
Пташенята. Весною багато птахів будують гнізда та відкладають яйця. Одні з перших з'являються горобці та синички. Батьки невтомно годують своїх малят, приносячи їм гусениць, мух та інший корм. Через кілька тижнів пташенята вже вчаться літати і залишають гніздо. Каченята можуть плавати вже через кілька годин після народження, а курчата одразу шукають зернятка. Ось так тварини зустрічають весну. Напишіть в коментарях, яка весняна тварина вам подобається найбільше. І не забудьте поставити лайк і підписатися.